Добрий день, діти! На цьому тижні ми з вами продовжуємо вивчати класичний екзерсис. В класрумі для вас було пропоновано вивчити, ознайомитись з матеріалом. Це і методичний матеріал, це і безпосередньо матеріал, який ми будемо виконувати з вами біля станка. Що ви повинні завжди пам'ятати при виконанні класичного екзерсиса? Ми повинні обов'язково пам'ятати, що таке вертикальна ось, що вона проходить вздовж всього тіла від голови до п'ят. Ви повинні знати, що ваше тіло – це інструмент для виконання рухів класичного екзерсису. Якщо ваше тіло, м'язи підтягнуті, ви зібрані, стопи натягнуті, ви тримаєте осанку, як кажуть, апломб, то ви завжди будете попадати в музику. А якщо тіло розслаблене, м'язи не підтягнуті, тоді, звісно, ви не вспіваєте нічого зробити. Оце пам'ятайте, діти. І ще я хочу сказати, що тіло танцівника повинно співати у виконанні рухів класичного екзерсису. Получайте задоволення від виконання цих вправ. І знайте, що благодаря цим рухам ваше тіло становиться рухливішим, підтягнутим, ви становитесь красивішим, ви координуєте рухи рук, ніг, голови. Тому так цікаво і так корисно виконувати ці вправи. Тож переходимо до рухів класичного екзерсису.